Бажаю здоров'я, шановне панство. Проблемка така, не проблемка, а темка така. Жиклер холостого ходу. Там зірвали ви різьбу на цьому місці, або там не можете притерти той жиклер, або там ще якась проблема. Я вам пропоную рішення. В моїх відео це вже було, але це я вирішив відокремити цю тему і показати вам, як я це все діло вирішую. Дивіться. От. Що ви там бачили? Бачите, який там отвір великий-великий. Що я взагалі там роблю? Я оцей канал, оцей, котрий йде під жиклер, сверлю сверлом на 3,5. Потім оцим метчиком М4 нарізаю різьбу. Беру жиклер від економайзера мощностних режимів на 40, є ще 45. Його туди вкручую. А от коли у вас обійшлася ця різьба, берете сверло на 9, метчик М10 шаг 1, якщо я не помиляюсь. Зараз дивимось. Ось. М10 шаг 1. Нарізайте там різьбу, берете заглушку від карбюратора Озон. Він має таку різьбу М10 шаг 1 і закручуєте. І буде там все щільно і дуже добре буде працювати. Єдина незручність, це коли, не дай Бог, цей жиклер заб'ється, вам буде незручно його відтіля витягати. Я примінився витягати його таким чином проволочкою, наштрикнув, витягнув, почистив, проволочкою надів, викруткою закрутив. Оце все діло. Потім опа, заглушечку сюди поставив. Кому було корисно, ставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Дякую, що подивилися відео до кінця. З вами був ваш карбюраторник Олександр, город Дніпро. І всім пока-пока.